Підтвердити, що Львів – це Львівська область, це той регіон, який, ну, принаймні, на мою думку, ніколи з Європою не виходив. Львівський оперний театр, в якому я вперше сказав цю фразу, він, напевно, ніколи й не перебував в іншій системі координат, окрім європейської.
Він був здивований, напевно, дуже.
<laughs> Ну, найбільше був здивований його керівник <laughs> Львівського оперного театру. Але дійсно, ми на сьогоднішній день ставимо перед собою досить амбітну мету. Показати на прикладі міста Львова, Львівської області, міст і містечок Львівської області про переваги євроінтеграції перед будь-якими іншими шляхами, які нам пропонуються. Для цього, ще раз повертаючись, ми повинні створити хорошу інфраструктуру. Ні один інвестор не приїде до Львова, якщо він приїде по таких дорогах, він не захоче тут залишити кошти. Ми повинні зробити, я свідомий того, наскільки високу планку ми собі ставимо, навіть якщо це прийдеться робити без допомоги органів центральної влади. Ми повинні створити імідж Львову, Львівській області, як європейського центру, як європейського регіону. І найголовніше, це львів'яни, це наші люди, які, я переконаний в тому, що не бачать себе в іншій системі координат, окрім європейської. А якщо ми маємо цих три складових і можемо їх об'єднати, то ця синергія повинна перетворити Львівську область у той потужний потяг, який витягне всю Україну до Європейського Союзу.
І на цьому крапочку.
Ми на цьому завершуємо, але у мене ще є дуже почесна місія від телерадіокомпанії «Львів». Ми хочемо привітати вас із цією датою 100 днів на посаді голови Львівської обласної державної адміністрації. Ми вам даруємо таку футболку із логотипом нашої телерадіокомпанії.
Ми маємо отримати фотографію, що ви так на роботу прийшли.
Там є 100, написано.
І будемо сподіватися, що ми обов'язково з вами зустрінемося тут і після Євробаскет, і після, можливо, Олімпіади 2022.
За пляшку тоді.
Бажаємо успіхів.
Меркантильний суд.
Я бажаю, щоб ми тут до 100 років допрацювали і ви це побачили.
Дякую.
Дякую вам.
Глядачам дякуємо за увагу. На все добре.